Фактично, у мене такий навколо київський сьогодні буде етер, попри те, що я його планувала зробити дещо іншим, але ну, переграла і вийшов сценарій стосовно того, що мені хотілося проговорити в прив'язці до цієї теми. Тож, читаючи Ірину Жиленко, натрапляєш на деякі свідчення того, як же Київ став таким, як ми його в якийсь момент зустрічали у своєму дитинстві.
Я росла, а процес ішов, і з кожним роком дедалі більше давалося взнаки відчуття другорядності усіх мов і націй поряд із російською. Першими пилотяг русифікації втягнув поляків. Вони зникли, розчинилися. Потім уніфікувався колоритний шоломалейхемівський побут київських євреїв. Вони стали, як усі, київляні. Кудись поділися Стасі і Ядзі, Риви та Ізі. Зникли із Києва китайці з їхніми ліхтариками. І ні цвенькання, ні гергикання. Усі заштокали, а українці, ті, хто не зросійщився, потрапили у другий сорт, у кугути. Українською мовою говорити стало соромно і некультурно. Нею спілкувалися суржиком хіба що хатні робітниці та няньки з солдатами, гуляючи у парку Шевченка.
Тема Києва, дослідження себе, дослідження свого дуже важлива. І в прив'язці до затирання ідентичності дуже важливо також річ, дуже важливу річ сказала Світлана Поваляєва в інтерв'ю новому проєкту від каналу «Голка» «Київ і мій». Вони, очевидно, будуть досліджувати Київ і різних містян, які будуть ділитися своїми розповідями про Київ. Так от, Світлана Поваляєва сказала про те, що сама оця ідентичність київлянин, корінной київлянин, одесит і тощо, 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 яка є інакшою, ніби її вирізняють, от є українці, а є одесити чи щось таке, це одна із технологій, яку завжди імперія використовувала для того, щоб нас дробити. Ну, далі я просто процитую.
У нас є українська ідентичність, то, що у нас є якісь регіональні культурні особливості, це цілком нормально, але це не може бути окремою якоюсь ідентичністю. І це не потрібно. Ці ідентичності, так звані, локальні, вони нав'язувалися і створювалися, ну от як мені здається, саме для того, щоб затерти українську ідентичність і натомість створити якийсь симулякр чогось начебто культурного, але насправді це, ну, це не потрібно.
Українську.
<laughs> Навіщо це?
Ну чому? Ну, розмаїття.
Це виникає в природний спосіб, само собою, як культурне розмаїття, регіональне, там, наприклад, да, якесь локальне. Але це все Україна і це українська ідентичність, яка має свої особливості певні на Сході, на Заході, в Центральній Україні, там, на, на Сіверщині, на Донеччині і, і так далі.
І я вже не вперше е, цитую інтерв'ю Світлани Поваляєвої, тож рекомендую вам слідкувати. Насправді дуже завжди наповнені, дуже такі усвідомлення. Але що я хотіла сказати, так, це про ідентичності. Справа в тому, що Київ дійсно був досить різноманітним, але коли ти потрапляєш в лещата імперії, і імперії треба склеїти все це у велику купу, то зрештою потім все перетирається. І як ви побачили зі спогадів Ірини Жиленко, все перетирається в одно русське що. Хоча раніше двір був інакшим.
Наш двір був зовсім не тим, чим є сільський соціум, де люди при всій своїй своєрідності однотипні, одна нація, одні традиції, родинна спорідненість і зв'язок поколінь. Мало хто міг похвалитися, що був мешканцем нашого двору з довоєнних часів, а тим паче із дореволюційних. Страшна епоха перемішала людський загал і сипонула навмання, жменьку туди, жменьку сюди. І люди різні за соціальним станом, за національністю, за мовою спілкування, освітою, рівнем заможності намагалися зживатися. У малих кімнатках жили не тільки сім'ями, а й цілими кланами. І коли вдавалося розшукати рідню, селили їх у себе. Війна освятила цінність родинних і просто людських зв'язків.
Ну і, власне, дуже цікаво читати різні спогади. У мене є, насправді, план на читанку пройтися по декільком спогадам, які я хотіла б рекомендувати. І нещодавно я купила ще одну книжку з зовсім новими спогадами. Тож скоро, я думаю, я зроблю етер на цю тему, хоча насправді я роблю етери про різні міста, і Харків у мене вже в дуже великих планах, насправді дуже багато матеріалу зібрала, Одесу, згадую, Львів час від часу. Ну, одним словом, підкидайте ідеї, Полтава от нещодавно була. Питання не в тому, щоб вичленувати якусь окрему ідентичність міську, пов'язану з тим чи іншим містом. Просто питання в тому, щоб дослідити, чим це місто цікаве, що воно може нам всім дати, чим збагатити історії. І подорожувати Україною – це, звичайно, величезний привілей, який зараз не такий уже доступний. І я дуже сумую за тими часами, коли ми їздили просто по всій Україні, вирішили там за двадцять хвилин сісти на потяг, поїхати в Запоріжжя, їхали в Запоріжжя. Зараз це все так легко не відбувається, зокрема з питань безпеки, але я маю надію, що коли, коли ми переможемо і подорожі Україною стануть легші, я буду робити для вас якісь підбірки з рекомендаціями, тому що мені здається, що мало в якому регіоні, ну, окрім окупованих, я не побувала у безлічі цікавих міст. Тим не менш, повертаючись до контенту, я процитую іще одну репліку з спогадів Ірини Жиленко, яку я теж рекомендую, і її поезію, і її дитячі твори, зокрема. На читанці я розбирала «Новорічна історія про двері, яких немає». Це одна з моїх найулюбленіших книжок дитинства. І попри те, що там є навіть відсилка до цього радянського спадку, але тим не менш дуже добра казка, яка дуже багато чому хорошому вчить. І от процитувати Жиленко мені хочеться в прив'язці до ще одного інтерв'ю, яке я хочу вам порекомендувати. Але для початку хочеться поговорити про криміногенність, як її пам'ятає Ірина у повоєнному Києві.
Ми пропадали у саду до пізньої ночі, і батьки не турбувалися за нас. Не було тоді нинішніх вад і злочинів. Оця некриміногенність основної маси населення у ті роки мене особливо вражає. Чому? Стільки знедолених війною людей, безпритульних, безробітних, позбавлених будь-яких засобів до існування. Така бідність в оселях, ні одягу, ні посуду, ні іграшок. Але ніхто не грабував у буфетах, ресторанах чашок та виделок, ніхто не обдирав прикрас із новорічних ялинок, які стояли у місті мало не на кожному кроці. Ніхто не ламав лав у скверах, не рвав квітів і не рубав дерев. А тоді ж Київ опалювався здебільшого печами. Не вірю я, що криміногенність тільки від бідності. Вона от безкарності, от бездуховності, от зневіреності у завтрашньому дні.